Бажаю міцного козацького. Всіх вітаю, полк К два. Півроку тому, коли ми створювали наш підрозділ, ми зробили неофіційний невеличкий підрозділ так званих наземних комплексів. Це була невеличка частина людей, яка займалася суто логістичною, компонентною та підвозу для наших підрозділів. Два місяці тому назад ми зрозуміли, що за цим майбутнє, його потрібно масштабувати, та це допоможе життю наших побратимів. За два місяці ми вивезли дев'ятнадцять поранених та загиблих. З них більше половини хлопців, які отримали шанс на життя, які зможуть жити нормально та повноцінно. Левова частина з них зможе повернутися назад в стрій. Тиждень тому назад нам в штат ввели перший в світі батальйон безпілотних наземних комплексів. Та нашим підрозділом був оголошений другий збір за все наше існування. дев'яносто відсотків необхідних для нас роботів безпілотних ми отримуємо від держави. Але найкращі та найпотужніші ми закуповуємо за народні кошти. Саме ці дрони йдуть для евакуації наших побратимів. Левова частина цього збору проводиться на дооснащення та доукомплектування тієї задньої частини, про яку я зараз не хочу говорити. Тому прошу всіх небайдужих підтримати наш збір та долучитися до наближення нашої перемоги. Дякую за допомогу. Слава Україні!